Мабуть, жоден літній стіл не обходиться без молодої картопельки, відвареної і поданої з маслом і зеленню. У кожному городі обов'язково відводиться грядка під рання картопля, який встигає в кінці червня, початку липня навіть в Полісся, і в той же час доїдаються залишки торішнього врожаю. Чи варто це робити, або краще дочекатися нового врожаю, а старі запаси викинути? Користь картоплі старого, молодого і пізньостиглого. Картопля для українців вже давно стала другим хлібом. Більшість людей запасають її на зиму, будь-яка господиня без праці настряпає з неї не менше десятка страв. Але далеко не всі задаються питанням, а чи не шкідливо їсти пролежала більше півроку картоплю, що відбувається в бульбах за зиму? Чи є користь у старій картоплі? Якщо картопля правильно зберігається в темному прохолодному місці, то доїдати його можна і потрібно, не відмовлятися ж влітку від смаженої картоплі і пюре, а з молодих бульб ці страви не приготувати. Щоб визначити придатність картоплі в їжу, його треба перебрати і викинути всі пророслі, позеленілі і підгнилі бульби. Є їх небезпечно через отруту соланіну, який утворюється в старій картоплі. За зиму в бульбах поступово формуються паростки. До весни вони починають витягуватися, забираючи з коренеплоду більшу частину поживних речовин, тому до літа особливої користі в старому картоплі вже немає, молода картопля ласощі або реальна користь. Рання картопля – це корисне ласощі, ось тільки урізноманітнити страви з неї не вийде. Бульби з тонкою шкіркою підходять тільки для варіння і запікання, це обумовлено тим, що в молодому картоплі менше крохмалю і більше води, і звичні страви з нього виходять не дуже смачними. За кількістю вітаміну стільки, що викопану картоплю порівнюють з лимоном, але чим довше лежить молода картопля, тим менше в ньому залишається аскорбінової кислоти, так як в бульбах міститься фермент аскорбіназа, що руйнує вітамін С. Молодий можна вважати картоплю, яка потрапила на стіл прямо з землі і не зберігалася. Від лежаної вона відрізняється тим, що містить дуже багато калію, корисного для судин і серця, більше води і менше крохмалю. Це і робить молоду картоплю дієтичним продуктом. Чим довше картопля сидить в землі, тим більше крохмалю вона накопичує і тим стає калорійне і небезпечніше для фігури. Дієтолог-терапевт Анна Білоусова. От тіпс про індекс в Potato. Існує думка, що дрібний молода картопля містить більше нітратів. Насправді будь-який картопля буде містити нітрати, навіть якщо посадки нічим не підгодовували. Бульби, які є накопичувачем і сховищем поживних речовин для рослини, видобувають азот з ґрунту і зберігають його для своїх потреб. Тим, хто любить їсти молоду картоплю зі шкіркою, потрібно добре промити бульби і дати їм полежати в чистій воді близько години. Варити молоду картоплю краще під кришкою, закладаючи в уже киплячу воду.
Так в ньому збережеться більше користі. Пізньостиглий картопля. Після збору врожаю осіннього картоплі ще протягом три-чотири місяців в його шкірці зберігається багато корисних речовин, вітаміни з і в харчові волокна, мінерали, жирні омега-кислоти. Картопля в мундирі – дуже корисне блюдо. Пізні сорти картоплі містять багато крохмалю, але він являє собою повільні вуглеводи. Варені бульби мають низький глікемічний індекс, і їх можуть вживати люди, які страждають на діабет два типу, правда, потроху не більше двісті п'ятдесят в день. Картопля добре втамовує голод і в проміжку між прийомами їжі не виникає бажання перекусити. Лікарі радять їсти картоплю з шкіркою гіпертонікам, при сечокам'яній хворобі, для підтримки балансу електролітів, попередження набряків, поліпшення травлення. Сердечникам дієтологи рекомендують поставити картоплю на перше місце в раціоні. Завдяки високому вмісту калію п'ять шість вісім монастох продукту він нормалізує серцевий ритм, впливає на провідність серцевого м'яза. Картопляний сік використовують для лікування багатьох хвороб, однак бульби з шкіркою і сік сирої картоплі можна вживати тільки до лютого. До цього часу вони стають марними. Деякі дієтологи ставлять картоплю в кінець списку корисних продуктів для тих, хто страждає від зайвої ваги. Вважається, що калорійність овоча переважує його користь і багатий склад, але справа не в самому картоплі, а в способі приготування і тих продуктах, з якими його готують і подають. Гострі соуси і заправки, соління, жирні м'ясні страви. Існує навіть картопляна монодієта для схуднення, від неї не буде шкоди, тому що овоч містить все необхідне – білки, жири, вуглеводи. Білки картоплі легко засвоюються і складаються з дванадцяти незамінних і вісім замінних амінокислот. Жирів в бульбах зовсім мало, а ось вуглеводів цілком достатньо, щоб організм отримував потрібну порцію енергії. Включаючи картоплю в свій раціон, можна збагатити його калієм, фосфором, магнієм і кальцієм. Крім того, в картоплі є важливі мікроелементи залізо, марганець, мідь, цинк і вітаміни. Але не слід забувати про те, що користь можна отримати тільки з правильно приготованого картоплі. Запечений з шкіркою і пряними травами стане джерелом згаданих вище нутрієнтів і корисних калорій і може бути поданий як гарнір або самостійне блюдо. А ось обсмажування у фритюрі з додаванням солі або цукру позбавляє картопля всієї його поживної цінності, перетворюючи в калорійний продукт з високим вмістом шкідливих жирів і солі. Головний дієтолог Департаменту охорони здоров'я Києва, доктор медичних наук Антоніна Стародубова. Роскачество. Вовгрю прес артіцлес полезні і вредні картофел. Чи відрізняється склад молодого і осіннього картоплі?
Рання картопля відрізняється від пізньостиглого в першу чергу калорійністю і кількістю крохмалю, якого в молодому овочі приблизно на два нуль менше, ніж в осінньому. А ось вітамінно-мінеральний склад у молодого і осіннього картоплі однаковий. У різних сортів він може незначно відрізнятися кількісно. Таблиця «Харчова цінність сирого раннього і осіннього картоплі» сто, назва нутрієнта осінній картопля. Молода картопля, білки два, чотири, два, чотири, жири нуль, чотири, нуль, чотири, углеводи один, шість, три годин два, чотири, енергетична цінність сім, сім, К шість, один, К, лода сім, дев'ять, вісім, чотири, харчові волокна один, чотири годин, чотири відео. Все про користь картоплі. Потрапив було в опалу картопля реабілітований. Дієтологи розвінчали міф про шкоду коренеплоду як висококалорійного продукту, так що ми можемо радувати себе різноманітними стравами без побоювання за фігуру і здоров'я.